За допомогою конструктора попапів ви можете створювати розумні попапи, які показуються відвідувачам лише за заданим сценарієм. Робіть персональну пропозицію у потрібний час, допомагайте клієнту з вибором послуги або збирайте підписників, щоб продовжити роботу з ними у сервісі SendPulse. Розглянемо, як створити віджет із шаблону, налаштувати зовнішній вигляд, елементи та умову показу. Перейдіть в потрібний проект у вкладку «Попапи» і натисніть «Створити попап». Щоб створити попап з нуля, натисніть «Новий попап». Ви можете зібрати його самі з доступних у конструкторі елементів. Щоб створити попап за шаблоном, виберіть ліворуч категорію та праворуч сам шаблон. Ви можете вибрати шаблон за популярністю, типом попапа або за цільовою дією. Після вибору шаблону відкривається конструктор попапів у вкладці «Дизайн», де можна відредагувати його зовнішній вигляд і налаштувати елементи. Якщо ви вибрали створити новий попап з нуля, натисніть «Плюс», «Додати елемент» та виберіть потрібний. Якщо ви вибрали створити попап за шаблоном, можна відредагувати наявні елементи. Для цього натисніть на іконку олівця, і відкриється вкладка редагування вибраного елемента. Також ви можете перейти до редагування елемента, вибравши його на віджеті. При наведенні на елемент і режимі редагування він буде виділений зеленою рамкою. Усі елементи не обов'язкові. Можна їх додавати, видаляти та міксувати між собою, вибираючи лише ті, які вам потрібні. Розглянемо кожен елемент окремо. Обкладинка відображає картинку як частину дизайну попапа для покращення візуального сприйняття користувачем або привернення уваги. Щоб замінити шаблонне зображення, натисніть на олівець навпроти нього. Якщо ви вибирали створити попап з нуля, натисніть «Завантажити зображення» та виберіть його з файлового менеджера. Щоб завантажити файл у файловий менеджер, натисніть «Завантажити файли». Виберіть або перетягніть його в область і натисніть «Завантажити». Потім закрийте модальне вікно і натисніть «Потрібний». Виберіть положення щодо краю попапа – ліворуч, праворуч, зверху, або заповнити весь попап. Поле введення запитує у користувача дані, які можна зберегти в змінні. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, в яку потрібно зберегти значення. Можна зберігати значення з усіма типами даних – рядок, число, телефон та імейл. В полі «Підказка» всередині поля введіть текст для підписника. Ви також можете автоматично заповнювати поля попапа, налаштувати подвійне підтвердження про підписку, додати заголовок та зробити поле обов'язковим. Елемент «Месенджер» перенаправляє відвідувача на месенджер обраної соціальної мережі. Ви можете додати до 10 соцмереж в один попап. Виберіть піктограму соцмережі та введіть текст на кнопці. У наступному полі додайте посилання на соцмережу. Для Telegram, WhatsApp, Instagram і Facebook Messenger можна ще вибрати підключений бот і ланцюжок, який запуститься після переходу в бот.
Виберіть елемент «Текст», щоб ввести або відредагувати повідомлення для відвідувачів сайту. Додатково можна додати посилання та емодзі, а також персоналізувати повідомлення за допомогою змінних. Дропдаун – елемент, в якому користувач зможе вибрати одне значення зі списку, що випадає, наприклад, пріоритетну категорію товарів. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, в яку потрібно зберегти значення. Для кожного варіанта в полі «Текст» введіть текст, який бачитиме відвідувач, а в полі «Значення» виберіть значення, яке буде записано у відповідну змінну. Щоб додати додаткові варіанти, натисніть плюс «Додати опцію». Також ви можете додати заголовок та відзначити варіант, який буде вибрано за замовчуванням під час показу попапа. Натискання на кнопку передає дані заповнених полів у розділ «Контакти», і якщо налаштуєте відповідні дії в email-сервіс та CRM-систему, введіть текст кнопки та виберіть дію за кліком на кнопку, закрити модальне вікно або відкрити URL. Якщо вибрано другий варіант, у наступному полі вставте посилання. Щоб змінити колір кнопки, натисніть на піктограму, виберіть колір за допомогою повзунків і натисніть «Зберегти». Щоб повернутися до початкового кольору під стиль попапа, перейдіть до розділу «Стиль», а потім виберіть колір попапа. Зображення додає додатковий медійний елемент. На відміну від елемента обкладинка, елемент зображення не заповнює простір. Натисніть «Завантажити зображення» та виберіть його з файлового менеджера. Виберіть розмір зображення – менше або більше. Радіокнопки – це елемент, у якому користувач зможе вибрати одне значення за допомогою радіокнопок. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, щоб зберегти значення. Для кожного варіанта в полі «Текст» введіть текст, який буде бачити відвідувач, та у полі «Значення» виберіть значення, яке буде записано у відповідну змінну. Також ви можете відзначити варіант, який буде вибрано за умовчанням під час показу попапа. Щоб додати додаткові варіанти, натисніть плюс «Додати опцію». Чекбокс – це елемент із текстом, який відвідувач може відзначити галочкою. Наприклад, ви можете додавати підтвердження згоди на обробку даних. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, щоб зберегти значення. Коли користувач відзначить чекбокс, в змінну типу рядок буде передано текст поля. Ще можна додати заголовок та зробити поле обов'язковим. Тоді користувач не зможе надіслати форму без позначки чекбоксу. Мультивибір – це елемент, у якому користувач зможе відзначити кілька значень у чекбоксах. На відміну від елементів дропдаун, радіокнопки і чекбокс, де користувач може вибрати лише одне значення. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, щоб зберегти значення. Дані з усіх варіантів записуватимуться в одну змінну як масив значень. Для кожного варіанта в полі «Текст» введіть текст, який буде бачити відвідувач, та у полі «Значення» виберіть значення, яке буде записано у відповідну змінну. Щоб додати додаткові варіанти, натисніть плюс «Додати опцію».
NPS-опитування – це елемент зі шкалою оцінки, за допомогою якої користувач може дати зворотний зв'язок. В полі «Змінна» виберіть або створіть змінну, щоб зберегти значення. Значення будуть передаватися у вигляді цифр або слів залежно від вибраного формату. Виберіть формат оцінки – зірочки, смайлики, серця, лайк, дизлайк або цифрові значення. Ви також можете активувати поле введення коментаря до оцінки та вибрати його розмір. Ланцюжок запускає інший попап та використовується для створення ланцюжків. Виберіть попап, який потрібно відкрити, та додайте назву кнопки, яка його відкриє. Ви можете також вибрати колір кнопки та її розмір. EDU відображає користувачеві форму оплати за курс. При виборі елемента у попапі з'являються поля для введення контактних даних студента та кнопка, яка перенаправляє на сторінку оплати. Виберіть курс та спосіб оплати. Також ви можете додати можливість застосування студентом промокоду при оплаті. Для цього активуйте перемикач «Запитувати промокод» та налаштуйте відображення чекбоксу, виберіть воронку та її статус, в яку потрібно зберегти угоду з кожним студентом, який сплатив. За замовчуванням до назви угоди додається назва попапа. Щоб повернутися до списку елементів, на панелі зверху натисніть значок «Елементи». Щоб видалити елемент, у вкладці «Елементи» натисніть на значок кошика навпроти потрібного елемента. Щоб змінити порядок відображення полів або елементів, наведіть ліворуч на іконку, затисніть її та перетягніть у відповідне місце зверху або знизу. Ви можете переміщати всі елементи, окрім елемента обкладинка. Також ви можете створити попап типу відео і лаунчер. Ці типи можна вибрати на етапі вибору шаблону або у вкладці «Стиль» та налаштувати відображення у вкладці «Елементи». Відео відтворює відео за вибраним сценарієм. Вставте посилання на відео на YouTube та виберіть формат відображення – горизонтально або вертикально. Виберіть сценарій відтворення відео, автопрогравання. Відео почне відтворюватись після будь-якої дії користувача на сторінці. Після кліку. Під час показу попапа буде відображено прев'ю, а відтворення відео почнеться після натискання на попап. На мобільних пристроях відео попапи завжди відтворюються після кліку, щоб не бути нав'язливими. Виберіть розташування відео щодо краю екрана. Виберіть дію попапа – без дії. У попапі відображатиметься лише відео, заклик до дії. У попап буде додано кнопку. Введіть назву кнопки та виберіть, що робити після кліку. Закрити попап або перейти на сайт. Якщо вибрано другий варіант, вставте URL-адресу. Лаунчер – це маленький статичний блок у вигляді значка, закріпленого у вибраному кутку сторінки. При натисканні на нього запускається певна дія – відкриття іншого попапа або перехід за посиланням. Налаштуйте стиль попапа, виберіть фон, положення та радіус округлення іконки. Також можна додати контур, змінити колір та вибрати його тип.
Можна вибрати іконку на етапі вибору шаблону попапа або завантажити свою. Щоб завантажити файл, натисніть на іконку олівця та виберіть зображення з менеджера файлів. Щоб налаштувати зовнішній вигляд, натисніть на іконку першої вкладки. У цьому розділі ви можете налаштувати тип, стиль попапа та додати анімацію при появі або закритті попапа. Ви можете вибрати такі типи попапу за зовнішнім виглядом: стандартний, плаваючий блок, зафіксований ліворуч або праворуч у вікні браузера під час прокручування сторінки. Не заважає взаємодіяти із контентом. Модальне вікно, блок, розташований у центрі сторінки. Контент поза блоком затемнений і неклікабельний. Для взаємодії з контентом необхідно закрити модальне вікно. Перекриваючий. Блок перекриває всю сторінку сайту. Для взаємодії з контентом необхідно закрити вікно попапа. Горизонтальний. Горизонтальний блок можна зафіксувати зверху або знизу сторінки. Не заважає взаємодіяти із контентом. З відео блок, який відтворює відео з YouTube, лаунчер. Маленький статичний блок у вигляді значка, закріпленого у вибраному кутку сторінки. При натисканні на нього запускається дія «Відкрити попап» або «Перейти за посиланням». Також ви можете налаштувати анімацію при появі та при закритті попапа. Анімація при появі попапа. Попап показується з вибраним ефектом після виконання умов показу попапа. Анімація при закритті попапа. Попап закривається з вибраним ефектом після того, як користувач натиснув кнопку або хрестик для закриття попапа. Під кожним типом анімації виберіть, з якого боку екрана з'являтиметься попап. Ви можете вибрати такі анімаційні ефекти: виліт, підстрибування, проявлення із прозорості, обертання навколо осі, прискорена поява, переворот, особливі ефекти, зміна масштабу та виїжджання. Щоб переглянути, як виглядає ефект, виберіть його. Щоб повторно відтворити ефект, натисніть на значок стрілки. У режимі реального часу, в міру редагування попапа в робочій області, ви можете дивитися, як він буде відображатися на сайті. Щоб переглянути, як попап відображається у мобільній версії, натисніть на відповідний значок праворуч. Після того, як ви завершили налаштування дизайну попапа, натисніть «Далі». У наступній вкладці «Умови відображення» ви можете налаштувати сценарій показу віджету після кліку на лаунчер або настання умови щодо відстеження поведінки відвідувачів. Щоб попап відображався після кліку на лаунчер, активуйте тумблер та виберіть попередньо створений попап із типом лаунчер. Щоб попап відображався за сценарієм, виберіть подію, яку потрібно відстежувати в поведінці відвідувача сайту, оператор умови та введіть значення, що відстежується. Наприклад, ви можете вибрати відображати віджет лише тоді, коли користувач робить певну дію, прокручує сторінку до певної частини або проводить на сайті більше 40 секунд. Також можна вибирати кілька умов та пов'язувати їх операторами. Коли ви налаштуєте сценарій показу попапа, натисніть «Далі».
У наступній вкладці «Збереження даних» ви можете вибрати, де зберігати дані підписників в інших сервісах SendPulse. Активуйте відповідний перемикач та виберіть «Зберігати в адресну книгу». Назва змінної візьметься з назви поля чи елемента, а значення – із заповненого поля чи відзначеного відвідувачем елемента попапа. Виберіть адресну книгу, в якій зберігатимете контакт, створювати угоду в CRM, щоб зберігати дані у вигляді угоди та контакту у CRM. Виберіть воронку та статус угоди, відредагуйте її назву. Ви також можете активувати тумблер, щоб отримувати сповіщення про нових підписників на ваш імейл. За замовчуванням назва попапу береться з дати та часу, коли створюється попап. Щоб змінити його, натисніть на відповідну іконку, введіть текст і натисніть Enter. Коли ви налаштуєте попап, натисніть «Зберегти та опублікувати» або «Зберегти та закрити». Всі попапи відображаються у розділі «Попапи» в окремих вкладках. Після створення ви можете переглянути зовнішній вигляд попапа, відстежувати статистику, відредагувати будь-яке налаштування, копіювати або видалити попап.